Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую на анонс акцій, які будуть у нас у суботу. Один день тільки чотирнадцятого, а, що зараз? Жовтня. Ось, чотирнадцятого жовтня. Зверніть увагу, будь ласка, а, ось ці такі цінники, не плутайте, це не зараз не акційна ціна. А, показують, що знижка буде ще від цієї ціни. У суботу буде знижка тридцять чотири відсотки. Тобто не плутайте зараз, що це, це не акційна ціна. Ну, як ви зрозуміли, да, що я хочу вам сказати. Це буде знижка тільки у суботу, додатково тридцять чотири відсотки. Тобто п'ятдесят шість відняти тридцять чотири відсотки. Ось такі знижки будуть на суботу. І зараз ми з вами пройдемось більше, оглянемо, які продукти з хорошими знижками до дня народження АТБ тридцять років нас будуть чекати. Я думаю, людей буде дуже багато. Ось така суміш дуже смачна, я її купував в дорогу, постійно купував, коли десь їздив. Зі знижкою буде, мабуть, теж візьму. Так, буде зі знижкою тридцять відсотків, теж хороша знижка. Ось такий мигдаль смажений. Хто полюбляє ось такі чіпси яблучні, тридцять шість відсотків знижки буде від ціни. І тут ще я щось бачив, а де? А, ось. Виноград сушений. Ну, ізюм, як кажуть, да? двадцять п'ять відсотків знижки буде. Зі знижкою двадцять відсотків буде вода трускавецька, сильно газована, слабо газована та не газована. Напій від «Своя лінія» теж буде зі знижкою двадцять відсотків. Хто полюбляє біолу, надзвичайно теж хороша знижка, тридцять два відсотки біола. Зі знижкою лимонад від «Своя лінія» двадцять відсотків та мохіто від «Своя лінія» два літра зі знижкою двадцять відсотків. тридцять п'ять відсотків буде від цієї ціни Кока-Кола два літра. Вибачте, Пепсі. Так, на усю кашу від «Своя лінія» буде знижка майже тридцять відсотків. Хочу сказати, що а, макарони Тая, локшина, вони і так не дуже дорогі, по шістнадцять гривень, а ще додаткова знижка буде тридцять один відсоток, чотириста п'ятдесят грам. двадцять п'ять відсотків на олію «Щедрий дар». По солодощам дуже багато знижок буде на солодощі в АТБ, а печиво, точніше крекер а від Рошен, тридцять сім відсотків знижки буде на усі смаки.
На Міленіум усі шоколадки вагою сто грам. Знижка буде тридцять п'ять відсотків від цієї ціни. Також знижка буде на Мілку. Я таке ще не пробував. А що це таке? Шоколад, ну і сете. Що ж це таке? Шоколад молочний з горіховою пастою фундука. Обов'язково треба спробувати, що воно таке. Ну і маленькі мілки також будуть зі знижкою до тридцяти трьох відсотків. На десерт Міленіум, чорний, молочний та білий шоколад, знижка сорок відсотків. Також, хто любить лакмі, велика плитка, майже триста грам, теж буде знижка двадцять вісім відсотків на усі-усі смаки. Батончики від «Своя лінія» великі, знижка, взагалі, дивіться, за півціни. двадцять три відсотки будуть знижки на усі великі вафлі від «Своя лінія», Артек, з ароматом молока та лимонні. Також хороша знижка буде на вафлі Рошен. Ось ці я дуже полюбляю. Зараз вони сорок п'ять гривень, а в суботу можна придбати зі знижкою тридцять шість відсотків. Дуже-дуже багато акцій на солодощі, як я вже сказав. тридцять відсотків на ось ці цукерки. Знижка майже тридцять відсотків на Артемон. До речі, переглядаючи відео, ви можете собі занотувати, що вас зацікавило. Я, я точно знаю, що людей буде дуже багато в АТБ в суботу. Тому, м, занотуйте той, той чи інший продукт, який вас цікавить. І в суботу можна вже прийти з готовим списком. Хто полюбляє батончики від «Своя лінія», дуже буде хороша знижка, майже тридцять відсотків від ціни. Пластівці від «Своя лінія». Вага чотириста, да? чотириста грам. Да, чотириста грам. Так, на мій улюблений попкорн з ароматом сиру. Тільки з ароматом сиру і солений буде знижка, на жаль. <laughs> А мій улюблений ні. Солодкий стоїть так. Сандора також буде зі знижкою тридцять відсотків.
Для малечі пюре фруктове. Знижка тридцять, навіть більше відсотків. Навіть вагові цукерки також будуть, бачу, зі знижкою. Від Конті Джек, всі знають. тридцять три відсотки буде знижка від цієї ціни. Ой, дольче будуть моє улюблене. Дуже його полюбляю, цей десерт. З вишнею, особливо двісті грам. Зі знижкою тридцять відсотків буде. Ну, і хто любить банановий. Рафаело. Я вже і забув, що воно існує, тому що воно стало дуже-дуже дорогим. Знову можна придбати буде Millennium Riviera зі знижкою двадцять два відсотки. Так, давайте подивимось, що ще з молочки. Буде м, оцей йогурт карпатський без цукру, Галичина. Так, від Злагоди також будуть йогурти оці великі зі знижкою двадцять відсотків. І йогурт Марійка. Хочу спробувати оцей. Мені здається, він буде смачним. Теж двадцять відсотків. Мій улюблений сир у вершках. Також буде знижка на сир від «Своя лінія» дев'ять відсотків та п'ять відсотків жиру. п'ятнадцять відсотків. триста п'ятдесят упаковка, триста п'ятдесят грам. Сметанка просто наше. Сметанка яготинська. Так, на йогурт, е, кефір. Кефір від Галичина.
Зі знижкою будуть ось ці польські сири. Пластинками вже нарізані, сто п'ятдесят грам. Маасдам. Так, тут у нас буде від Пирятин, теж зі знижкою. На усі сири від Кому сто шістдесят грам. Пластинками нарізані, теж буде знижка. Моцарелла двісті грам. Сир зі знижкою дев'ятнадцять відсотків. Крем-сир Президент зі знижкою тридцять відсотків. Також будуть зі знижкою ось ці сирочки плавлені. Майже тридцять відсотків на них буде знижка. Сир в трикутничок, в трикутничках вісім порцій, двадцять два відсотки знижка. Твердий сир дванадцять місяців, сто вісімдесят грам. Філе куряче від своєї лінії буде також з хорошою знижкою тридцять п'ять відсотків. Так, в суботу на ось ці сардельки ліонські теж буде хороша знижка тридцять п'ять відсотків. На сардельки першого сорту елітні від Добров, знижка тридцять відсотків. Та ось ці сардельки першого сорту шинкові, я такі ніколи ще не куштував, не пробував. Дуже хороша знижка на Добров. Сервелат. Я бачу, що люди плутаються, дехто не знає і просто беруть і купують, ну, зараз купують оці от товари. А це знижки будуть у суботу, чотирнадцятого жовтня. На лікарську від Добров вищого сорту тридцять відсотків знижка, теж хороша ціна. Буде майже сто гривень. Знижка буде на єврейську, тридцять п'ять відсотків знижка. На губернську від своєї лінії Та на ковбасу від своєї лінії салямі фінська, паличка чотириста двадцять грам. Гурман з сиром. А, розумний вибір, паличка чотириста двадцять грам. Також бачу, нарізки від Добров будуть зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Хто полюбляє рибку, ось такий оселедець козацький двісті сімдесят грам в олії. Хороша знижка тридцять п'ять відсотків. На ікру лососева. Форель від Норвен, але щось дуже багато писали в коментарях, що вона не дуже. Бачите, я не розуміюсь, дякую вам за коментарі, а я вже так планував, думаю, до Нового року. Але знижка, е, хороша, сорок відсотків. Так, тут бачу окунь. Я, до речі, його купував, на чарівній поличці брав. Він мені дуже-дуже сподобався. Оцей окунь гарячого копчення. І також форель від своя лінія, слабосолена, сто вісімдесят грам, буде зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Підходжу до яєць і думаю, та яйця не будуть точно, але дивіться, навіть на яйця буде двадцять відсотків з-, знижка вищої категорії, квочка домашні. Невеличкі знижки, але будуть на корм для пухнастиків. Сухий чотириста грам буде зі знижкою. Ну, з усіма смаками. А ось на паучі буде трішки більша знижка, сімнадцять відсотків. Знижка тридцять п'ять відсотків на майонез традиційний Гуляйполе триста грам. Також на майонезний соус великий п'ятсот п'ятдесят грам Гуляйполе. Знижка також буде тридцять п'ять відсотків. На майонез від Королівський смак п'ятсот грам. Знижка тридцять шість відсотків. По консервах. А, до речі, я оцю купував, вона мені сподобалась. Булгур з м'ясом курки. Своя лінія. тридцять відсотків це хороша теж буде знижка. Так, що ще я бачу? Ну, шпроти будуть в олії від своєї лінії двісті сорок грам зі знижкою. Буде а, сардіна море.
З додаванням олії і ось така сардіна море бланшована в олії. Але, знаєте, дуже багато коментарів пишуть, що консерва не дуже, не знаю. Мені чи партія тоді попалась, чи, чи що, ну теж я відкрив на дегустацію, це теж мені вона не сподобалась чомусь. А, це ні, це тільки оця буде з додаванням олії. тридцять відсотків. Так, буде філе скумбрії у томатному соусі зі знижкою майже тридцять відсотків і консерва філе скумбрії в олії. Теж тридцять відсотків знижки майже. А ось ця мені господарочка сподобалась кілька в томатному соусі. Так, вона буде зі знижкою тридцять відсотків, да? Чи де? Ні, це не господарочка, <laughs> вибачаюсь. Так, це у нас кілька, неправильна банка стояла. Так, також море. Весь чай Tea Moment з пірамідки двадцять штук в упаковці буде зі знижкою тридцять сім відсотків. Різні смаки. Нахабний фрукт буде також зі знижкою тридцять відсотків. Хто такий полюбляє чай? А, ловаре чорний, чорний та зелений. Аромат суниці та шматочки ягод. Також буде зі знижкою хорошою тридцять два відсотки. Ви бачили, да? Взагалі буде знижка сорок відсотків. Я дуже полюбляю цей смак, мабуть, теж візьму. Зі знижкою буде чай Мономах тридцять відсотків, звичайний чорний та з бергамотом. Упаковка по вісімдесят грам. Альпійський букет, зелений чай двадцять сім пакетів. Чай фруктовий від своєї лінії також буде зі знижкою двадцять п'ять штук в упаковці. Ну і не забудьте про ось ці Мономах. Дуже вигідно, тридцять пакетів і знижка буде тридцять три відсотки. Так, ось такий чай зелений Ловаре зі знижкою сорок відсотків буде також. двадцять чотири фільтр пакети. Це дуже хороша буде ціна на нього. І чорний чай від своєї лінії. Тут сто пакетів зі знижкою тридцять чотири відсотки. Так, ну що ж, пройдемося по кавусі, подивимось, буде чорна карта двісті п'ятдесят грам. І чорна карта сто двадцять грам. Ну, майже за пів ціни буде MacCoffee Gold сто двадцять грам.
І хороша знижка сорок три відсотки буде на чорну карту для турки. І чорна карта Арабіка Мелена. Теж зі знижкою буде сорок три відсотки хороша. Хто полюбляє каву зі Львова, теж знижка добра. І кава зі Львова класичне еспресо. Взагалі буде шістдесят гривень. Не міг я пропустити чіпси, обов'язково покажу вам зі знижкою сорок відсотків маленькі від своєї лінії. І зі знижкою сорок відсотків великі. Навіть мої улюблені прінглси будуть зі знижкою сорок відсотків. Лакалут зі знижкою майже сорок відсотків буде. шістдесят гривень. За пасту Лакалут можна віддати, я вам чесно кажу, це дуже хороша ціна зараз буде. Також акція буде на зубні щітки Colgate, дві штучки в упаковці, зі знижкою теж майже сорок відсотків. Серветки маленькі теж зі знижкою будуть двадцять п'ять відсотків. І ось ці антибактеріальні, теж своя лінія, теж зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Зверніть увагу, туалетний папір вологий, теж зі знижкою майже сорок відсотків, дуже хороша знижка. Серветки вологі антибактеріальні в упаковці сто двадцять штук з клапаном. Теж буде знижка майже сорок відсотків. О, нарешті я дочекався, мої серветки будуть зі знижкою двадцять відсотків лише, що так мало. А на ці хороша буде знижка, сімдесят дві штуки вологі. Паперові рушники від своя лінія. Теж зі знижкою тридцять відсотків майже буде ціна у суботу, чотирнадцятого жовтня. Хагіс, підгузники, трусики. Підгузки, трусики також зі знижкою будуть двадцять шість відсотків усі-усі розміри.
Зверніть увагу, бальзам після гоління Нівея. Для чутливої шкіри знижка майже сорок відсотків буде. І також буде знижка на Нівею гель для гоління. сорок відсотків буде знижка на кульковий Нівея. Так, це якась новинка з'явилась в АТБ. Комплексний крем, велика вага триста мілілітрів, триста грам. Також буде зі знижкою. Буде по скільки? сімдесят, да, сімдесят гривень буде. Дуже хороша ціна буде на крем Нівея, великий, сто п'ятдесят грам, зі знижкою сорок відсотків. Мило від Розумний вибір також зі знижкою, воно і так в непоганій ціні, а ще буде знижка. Маски та шампуні від Kalos літрові зі знижкою тридцять відсотків. Wash and Free буде у пляшці зі знижкою тридцять вісім відсотків. І також Wash and Free у пакеті також буде зі знижкою тридцять вісім відсотків. Хто має пляшку, можна купити просто запаску, буде ще вам вигідніше та дешевше. Буде зі знижкою Ріо, засіб для миття посуду тридцять три відсотки. Теж хороша ціна. Бальзам для миття посуду п'ятсот мілілітрів, він і так не є дуже дорогий, а ще знижка двадцять шість відсотків. Туалетне каченя велике, дев'ятсот мілілітрів, буде зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Зверніть, а на Сіф буде теж хороша знижка, майже сорок відсотків. Антиналіт. Ну що, я намагався показати якнайбільше акційних товарів. Буду закінчувати відео. Економних вам покупок і до зустрічі!